Лозова перемогла у конкурсі на отримання гранту за програмою Північної екологічної фінансової корпорації, що дозволить отримати на енергозберігаючі заходи по соціальних об'єктах міста у поточному році майже п'ять мільйонів гривень.
Остання зустріч керівництва міста з представниками фінансової корпорації відбулася нещодавно у Києві, розповідав депутатам міської ради начальник управління економіки, презентуючи проект рішення міської ради.
Наші пропозиції були ними акцептовані та затверджені для реалізації в дві тисячі п'ятнадцятому році. Як один із кроків щодо впровадження цих проєктів, нам необхідно прийняти е, зазначене рішення, щодо, е, яке є фактично гарантуванням того, що ми зацікавлені в реалізації цих проєктів в місті Лозова.
Подавались проекти за трьома напрямками: встановлення енергозберігаючих світильників по проспекту Перемоги, встановлення теплового насосу для підогріву гарячої води для З Н З номер тринадцять та енергозберігаючі заходи у ліцеї чотири. Сергія Гранкіна попросили пояснити докладніше комплекс заходів по останній позиції і чому саме обрано цей навчальний заклад.
Встановлення індивідуального теплового пункту, заміна е, вікон на металопластикові, е, енергоефективної системи вентиляції і заміна ламп на енергозберігаючі. Такий комплекс заходів енергозберігаючі.
А хто буде? А коли саме приймалося рішення, що це буде саме четверта школа?
дві тисячі одинадцятий рік в ліцеї вже була розроблена документація проєктна на заміну термомодернізацію закладу.
Чому не інші?
Потому что у них была документация уже готовая пожаре.
Ну, це найбільший заклад. Це найбільший заклад, і в ньому є певні проблеми з панелями.
А, наприклад, певні проблеми є зараз у другої школи, колегіуму.
Игорь, я щось не пойму, чем хуже, тем лучше.
Чому б ми не про них по-
Или что такое?
Втім, незважаючи на настрій депутата, конструктивність у роботі депутати не втратили. Запланували на сесії затвердити рішення про участь Лозівської міської ради у грантовій програмі фінансової корпорації. Далі має відбутися підписання відповідного меморандуму та за правилами фонду і розпочатися роботи.